А з іншого боку, ми бачили певну динаміку від першої нашої презентації в цьому залі, як простір політичного ставав все менше, менше, менше. Ми бачили, як теми, які ми тут обговорювали минулий раз, ставали все більше табуйованими. Ті імена, які ми тут називали, ставали неназиваємими. Так? Багато тем з'явилося, про які не можна писати, про які не можна говорити. З одного боку самоцензура, а з іншого боку стає не те, що небезпечно, а стає якось задушно в такій атмосфері. Ми намагалися рефлексувати, ми намагалися не мовчати. Протягом всього цього періоду виходили програми на каналі ProUA, програма ГУРу, про інші програми з участю ініціаторів ініціативи «7 кроків». В складній дискусії між собою ми також зазнали певних втрат. І про це, я думаю, Свят має теж сказати кілька слів, чесно. Так? Але, як на мене, ми намагалися давати як діагноз того, що відбувається в суспільстві в країні. Ми не табуювали теми, ми піднімали достатньо гостру проблематику. Ми говорили про згортання не просто політичних свобод, а простору свободи, простору гідності. Ми говорили про причини цього, зокрема про корупцію. Ми називали прізвища, хто стоїть за цією корупцією, тому що вона у нас імена, і ми ці імена всі знаємо. І сьогодні, дякуючи цим скандалам корупційним, вони з'являються на поверхню. І ми будемо бачити ще цілий серіал, пов'язаний з іншими прізвищами, які будуть виринати в цій корупційній епопеї.